Доброго дня, мої любі студенти! Сьогодні ми розглянемо з вами ось таку тему. Це тригонометричні функції формули зведення. Що тут ми будемо з вами розглядати? По-перше, нагадаю формули, які ми з вами розглядали минулого разу, тобто самі основні тригонометричні, їх 6. Це в нас синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці, значення тангенса, котангенса, тангенс на котангенс одиниця, ще дві, що з них виходить. Які задачі ми можемо розв'язувати завдяки ним? Ну, по-перше, це буде задачі, які йдуть на спрощення через ці формули. І зараз почнемо ми спочатку з задач, які дозволяють, знаючи значення однієї з функцій та поняття, де в нас знаходиться альфа, визначити значення інших тригонометричних функцій. Взагалі, можна піти по будь-якому шляху знаходження, бо всі функції, вони взаємопов'язані. Але, можна сказати, існують оптимальні якісь варіанти, які бажано застосовувати при розв'язанні. Ну, давайте подивимось. Давайте почнемо з першого прикладу, тобто з пункту А. У нас існує значення синуса, нам потрібно знайти косинус, тангенс та котангенс. Ми знаємо, що альфа знаходиться в проміжку між 3π на 2 та 2π. Що ми спочатку повинні зробити? Серед формул, які ми бачимо в зеленій рамочці, нам потрібно знайти таку формулу, що містить наш синус і ще одну функцію. Саме ще одну, не більше, не дві, не три, а ще одну. Тобто може бути якісь числа, знаки, але тригонометричних функцій повинно бути тільки дві. Таких формул ми бачимо дві штучки. Це перша формула синус плюс косинус в квадратах, це одиниця. І остання, тут у нас зв'язок між котангенсом та синусом. Якщо б в нас ми б потребували знайти лише котангенс, то зазвичай одразу порахували через останню формулу. Це не дуже швидко, але все ж таки можна зробити.
Але так як ми з вами розв'язуємо всі формули, то якось прийнято, що починають знаходження синуса за синуса або косинуса в таких формулах, тобто коли є синус або є косинус на початку, то починають з самої першої формули, тобто синус квадрат плюс косинус квадрат дорівнює одиниця. Тобто ми зараз з вами спробуємо знайти косинус альфа. Для цього ми запишемо нашу основну тригонометричне співвідношення і виразимо з нього невідомий косинус квадрат альфа. Синус квадрат альфа переносимо через знак дорівнює, виходить 1 мінус синус квадрат альфа. І далі ми знаємо значення синуса альфа, а звідси виходить, що ми можемо підставити в цю формулу числове значення синуса альфа. Ви можете запитати, а в нас синус квадрат? Нічого страшного, ви можете записати його як синус альфа в квадраті. Тобто буде наші мінус 12 тринадцятих в квадраті, бо в квадраті в нас вся функція, тобто все її значення. Мінус 12 тринадцятих в квадраті. Мінус, як ви розумієте, в нас зникає, бо квадрат, він ну, з'їдає, можна так сказати, мінуси, парна степінь, він знищує мінуси. Підносимо до квадрата. Далі що ми робимо? Робимо спільний знаменничок і отримаємо от таку відповідь 25 169. Але хочу зазначити, це ми поки що знайшли косинус квадрат альфа, а нам потрібен косинус. А для рівняння, якщо ми задаємо х квадрат дорівнює якомусь числу, ми беремо обернену функцію. До квадрату це корінь. Але хочу нагадати, що в цьому випадку вискакує два корені – плюс та мінус. Тобто косинус альфа буде плюс-мінус корінь із 25 169. Обчислюємо цей корінь, тут він може бути обрахований. Хочу також зазначити, якщо будуть числа, які не можна обрахувати, ну там 13, 17, ну будь-що, що ви не можете взяти під коренем, ви так і залишаєте вираз з цим коренем. І так, що ми тут отримаємо? Корінь з 25 – це 5, корінь з 169 – це 13, і в нас виходить плюс-мінус 5 тринадцятих.
Але це два ж значення, а нам потрібне одне. Як визначити, який знак нам потрібен? Ось тут у нас в допомогу йде значення тригонометричних функцій в кожній чверті. Згадаємо наші кружечки. Ось бачите, наші кружечки. До речі, зверніть увагу, якщо ви щось підставляєте або використовуєте якусь функцію, яка є в умові, в алгебрі, дозволяється писати ось такий довгу вертикальну лінію і нижнім індексом писати, що тут є. Тобто, частіше за все, це використовується, коли нам потрібно щось підставити замість ікса або якось відокремити. Якщо це не писати, бо тоді це буде не дуже коректним. Чому, ну, можна сказати, цей вертикальна лінія, це можна, ну, словами сказати при умові якщо. Тобто косинус альфа дорівнює ось такому виразу, а при умові, що альфа знаходиться в цьому проміжку, буде таке-то значення. Давайте подивимось. Нам потрібен косинус. 3π на 2, 2π – це в нас, як ми розуміємо, четверта чверть. Ось тут наше 3π на 2, тут 2π. Тобто це ось цей шматочок. І тому ми беремо з цих двох виразів, цих двох знаків, саме знак плюс. І виходить, що косинус альфа при заданому значенні альфа буде 5 тринадцятих. Тепер ми що маємо? Далі ми маємо з вами і синус, і косинус. Тобто можемо далі оперувати відразу двома значеннями. І можемо побачити в табличці нашій другу формулу. Це у нас взаємозв'язок синуса, косинуса і тангенса. Підставимо замість синуса та косинуса наші значення. Тангенс альфа – це синус на косинус. Щоб не робити чотирьохповерхневий вираз, я напишу ділення через дві крапки. При діленні другий дріб, нагадую, перевертається. І тут бачимо 13 і 13 можемо скоротити, і в нас залишиться мінус 12 п'ятнадцятих. Ви так його і залишаєте. Ну, мабуть, ви вже помітили, що в тригонометрії в нас дуже часто зустрічаються неправильні дроби, тобто дуже рідко зустрічаються змішані.
Трошки частіше зустрічаються десяткові, але все ж таки перевагу віддають саме звичайним дробам. Правильним, неправильним це не має значення, але саме з дробами ми маємо можливість працювати. Що робимо далі? Нам потрібен ще котангенс. Для котангенса в нас є три шляхи. Перший шлях, той, що я вам зазначала на началі цього прикладу, тобто користуватися останньою формулою, але це буде дуже недоцільно, бо довше за два інших випадки. Другий варіант використання – це в нас третя формула, тобто аналогічна нашій формулі, що ми тільки що використали для тангенса. Але щоб не повторювати, щоб побачили, що можна інакше, я хочу використати четверту формулу, там, де відомо, що тангенс на котангенс дорівнює одиниці. Звідси можна сказати, що котангенс – це одиниця поділена на тангенс. До речі, коли ви знаходите тангенс та котангенс, не забувайте перевіряти знаки також. Тут вони випливають автоматично, але все ж таки дивіться уважно, щоб в цій чверті відповідав знак. І так, що ми далі? 1 на тангенс альфа. Коли ми беремо 1 на число, це можна сказати, ми просто перевертаємо цей дріб. Тобто, якщо було мінус 12 п'ятих, то ми його перевертаємо, і в нас виходить мінус 5 дванадцятих. Мені здається, це трішечки простіше, ніж ділити, але хоча і те, і те досить просте рівняння. І так, з синусом, я сподіваюся, розібралися, але все ж таки я пропоную ще раз, щоб закріпити, подивитися на косинус формулу. Буде те ж саме, вони дуже схожі, можна сказати, в деякому сенсі симетричні. Помітьте, як кажу, симетричні, а не обернені. Оберненими для синуса та косинуса є арк-функції, які ми з вами розглянемо трішечки пізніше. А саме симетричні, це не дуже наукове поняття, але так вам буде зручніше їх розглядати. Тобто у них дуже схожі будуть властивості.
Вони будуть не ідентичні, але дуже схожі. Ну, давайте подивимось на косинус. Ось ця формула. Ми починаємо з того ж самого. Формула основних тригонометричних співвідношень. Зараз виражаємо вже синус квадрат. Замість косинуса підставляємо мінус 0,8. Мінус зникає, як і в попередньому варіанті. Виходить, що 1 мінус 0,64 – це 0,36. Що робимо далі? Так само, як в попередньому випадку, позбавляємося квадрата, в нас виходить плюс-мінус 0,36. Корінь з 0,36, ми його можемо обрахувати, це 0,6. І на цьому етапі нам потрібно обрати, яка чверть будемо, який знак, який чверті будемо рахувати. Робимо нашу вертикальну лінію, тобто рахуємо при умові, що альфа знаходиться між пі на 2 та пі. Пі на 2 та пі – це в нас, ну, дивимось, пі на 2, пі, тобто друга чверть. Нам потрібен синус. Бачимо, який знак на цьому проміжку, це в нас плюс, і виходить, що синус дорівнює 0,6. Ну, далі вже просто. Тангенс – це в нас синус на косинус, підставляємо. Замість синуса це 0,6, замість косинуса мінус 0,8, мінус можна, до речі, винести перед дробом. А якщо хтось забув, як дробові значення рахувати, якщо вони отакі десяткові, ми можемо одночасно рухати цю кому. Тут у нас один знак після кому, тут один знак після кому. Можемо перемістити його і вийде мінус 6 восьмих, а це в нас після скорочення буде 3 четвертих зі знаком мінус. Порівняємо знак. У другій чверті тангенс котангенс буде мінус. Все добре. І нарешті котангенс – це 1 поділено на тангенс, і виходить мінус 4 треті. Сподіваюся, вже з косинусом та косинусом ми розібралися.